Вітаю, друзі! Та в переддень великого свята Великодня пропоную з вами розмалювати писанку. Що ж таке писанка? Це традиційне вид декоративно-прикладного мистецтва розпису яєць. Є писанки, мальованки, крапанки, дряпанки, дуже велика кількість різного декору розпису курячих яєць до свята Великодня. А ми з вами сьогодні кольоровими олівцями розмалюємо форму овоїд яйце. Для цього нам треба взяти кольорові олівці і по, під час того, як будемо робити, розмальовувати, я вам а, буду розказувати різні історії про писанкарство. Отже, традиційні кольори у нас червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, синій, так, блакитний візьмемо. От традиційні наші кольори. І розпочнемо роботу. Отже, ми бачимо тут роздрукована форма яйця і е, різні елементи. Це є графічний візерунок, який постійно повторюється, так, іде по колу, по діаметру яйця. Ну і розпочнемо зверху замальовувати, а я буду вам розказувати. Легенда про писанкарство, про писанки, про те, як з'явився цей вид мистецтва в українській фольклорному мистецтві вже дуже давня. Взагалі, щоб ви знали, що писанкарство, взагалі декорування яєць походить від України, з українських територій. Перша писанка керамічна, з глини зроблена і обпечена, знайдена на території України і є першим джерелом саме писанкарства. Зараз же ж наші хазяйки у переддень Великодня, як нас ще кажуть, свята Пасхи, так, В один день печуть паски, в один день роблять писанки чи крашанки. Крашанки – це яйця, пофарбовані в один колір. Можуть бути червоні, зелені, сині та будь-які, які фарби продаються в наших магазинах. Для е, крашанок колись у давнину фарба не продавалася в магазинах хімічна, так як зараз, а робилася з натуральних барвників. Якщо зварити яйця у лушпинні з цибулі, то яйце буде таке червоно-коричневе. Якщо використовувати зелень різну, буде зелений. І таким різні кольори використовуються для натурального створення барвників для яйця. Також <clears throat> є значення різних елементів, які малюють на писанках. Писанка – це яйце, декоровано малюнком і різні, розписане в різні кольори. Для створення писанки нам необхідно не тільки барвник, щоб пофарбувати яйце в якийсь колір або в декілька кольорів, а й писачок та віск. Писачок – це такий спеціальний інструмент, зроблений з металу на дерев'яній ручці, який, за допомогою якого набирається віск розтоплений, і обов'язково ним уже малюється по самій шкаралупці яйця. І там, де нанесений віск, там залишається попередній колір. Ну, для прикладу, коли береться писачок і гарячим воском, рідким, промальовується лінія по білому незафарбованому ще нічим яйцю, а потім занурюється у, наприклад, жовту фарбу, то після того, як зняти віск, у нас буде жовте яйце з білим малюнком, який був під воском. Тобто фарба під воском не чіплялася до <clears throat> шкаралупки яйця, і яйце ставало розписаним. Тому називалося писанкарство, або яйце називається писанка. Є мальованки, тобто коли на поверхню яйця, на шкаралупу, наноситься малюнок. Малюнок може бути Різними матеріалами зроблений, фарбами, зараз наліпки чіпляють. От. І коли яйце спочатку пофарбоване у барвнику, а потім зверху зроблений малюнок, це мальованка. До писанки ще також ми можемо віднести багатоколірну писанку, коли спочатку малюється малюнок воском, писачком, занурюється, для прикладу, так як я розказала, в жовту фарбу. Потім по жовтому малюється інший візерунок і занурюється в червону фарбу. А потім знову по червоному малюється воском, який ми хочемо візерунок, щоб був, і занурюємо там у синю фарбу. Коли ми таке проробили такий елемент, роботу, то коли розтоплюємо теплий віск і знімаємо на свічці, розтоплюємо, ганчірочкою знімаємо чи серветочкою віск з яйця, і в нас виходить фіолетове яйце, на якому ми маємо червоні візерунки, жовті візерунки та білі візерунки. Тобто поступовість, як ми занурювали у фарбу і як ми малювали воском. Це і є писанка. Далі <clears throat> у писанкарстві елементи, які наносилися на яйце, теж мають свої, своє значення. Для прикладу, от те, що я зараз роблю. Крапочки, кружечки і дощ. Крапочки, так, кружечки, ось такі зерно. Це для урожаю е, кодувалося. Ось хвильки різного плану. Це вода, щоб зерно напувалося і був теж врожай. Квадратики малювалися, як за, засіяне поле. Коли малювалося меандр, такі теж хвилясті лінії різні, це для продовження роду. Кружечки, от більші кружечки, знак солярні, тобто сонця, щоб було тепло і народючість на дальше життя. Таким чином, хазяйки, малюючи на яйцях різні візерунки воском, потім опускаючи у фарбу, створювали ніби таке кодування на майбутній врожай, на багатство і на те, щоб родина, рід мали чим харчуватися.
І е, разом з тим ми знаємо, що такі візерунки обов'язково дійшли і до наших часів, і зараз господині у переддень Великодня разом з своїми дітками чи онуками роблять писанки, крашанки, мальованки і інші декоративні яйця, які кладуть у кошик великодній і несуть на Пасху до церкви святити. Так, несемо жовтий. А ми з вами робимо кольорову писанку, розмальовку. Такі розмальовки можна зробити самому, взяти маркер чи лайнер, намалювати овоїд і тоді намалювати різні елементи, які хочемо розмалювати. А можемо роздрукувати з інтернету і приділити час, компонуючи різні кольори у нашій писанці. Ось таким чином навіть найменші українці можуть долучитися до Великоднього свята. З Великоднем вас, зі святом! А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.